Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Сьогодні у нас буде невеличкий огляд квітів, які я вирощую. Ось з'явилися сходи квітів. Це у нас петунія, віола і маргаритка. Тут у нас ще не зійшла примула. Ось такі квіти петунії, пеларгонія і ось ще петунія. Так що, друзі, ось такі квіти, які я вирощую. Кому подобається відео, переходьте на канал, там є повне відео, про які гібриди я вирощую і які квіти я вирощую. Так що, друзі, ось такі. Обов'язково після як, того, як зійшли наші рослинки, розпушуємо ось такою звичайною зубочисткою. Так що, друзі, ось такі квіти. Ось як виглядає у нас віола, а ось як виглядає у нас маргаритки. Ось такі квіти. Так що, друзі, переходьте на канал, підписуйтесь на канал, багато корисного відео на каналі. Скоро буду сіяти овочі, баклажан та перець солодкий. Приєднуйтесь, будемо разом вирощувати. Дякую, друзі, за перегляд відео. До побачення.